Отець, розкажіть якусь історію з отців пустелі про покуту.
Є така одна про Абу Яна, що якось до нього прийшов його учень, ну, такий монах молодий, і каже: отець, я зробив важкий гріх і хочу покутувати 3 роки. І той каже: я думаю, що 3 роки це багато. А той каже: а скільки? Рік? Каже, рік теж багато. То скільки тоді? Вже учні, знаєте, другі включилися в ці дебати. І кажуть, то що 40 днів хватить? А він каже, 40 днів це теж багато. Вже всі такі. То скільки? А він каже, я думаю, для людини, яка дійсно жаліє за те, що зробила, вистачить і 3 днів покути.
А для чого тоді нам іти більше як 3 дні?
В цьому і весь прикол. Справа в тому, що ми не то, що не маємо такої часто, ну, не маємо такого правдивого жалю за свої гріхи, ми навіть часом не вміємо їх толком і пізнати. Тому паломництво – це супершикарний час. Коли з одного дня, з одного боку ми якби покутуємо, а з іншого боку ми відкриваємо правду про себе. Про те, що мені для нормального функціонування вистачить одного рюкзака, наприклад, в який можна скласти там все, з чим я можу прожити і чим прохарчуватися, що довкола багато добрих людей, що мені десь, може, бракує терпеливості, може, бракує десь відваги і так далі. І, власне, паломництво тому не тільки образ покути, хоча це передусім, але разом з тим це і спосіб пізнавати правду про себе і справді розганяти в своєму серці правдивий жаль. Ось так. Того, думаю, сьогодні отці пустелі дуже радо би заохотили нас до того, щоб ми йшли в паломництво.